О, добре погасали.
Та то тільки
Ну, ще погода зараз дозволяє, файно. Тільки добрий одяг і все.
буду починати.
Та для того він є, що трохи адреналіну. Так, десь їхати, то в машину сіли і поїхали.
От що, я тепер собі курив, а то нічого. Зато я...
Сергій, що ти вже пообламлював, блядь, все?
Тебе ланцюг добре натягнутий.
Тільки купив, вже все поламав, блядь.
Да. А ти туди тільки що дав газу, не чув прострілу?
Що ламати? Нічого не треба ламати.
Ну що?
А, коротше, фари поставив, поняв, одна почала барахлити, блядь, я її зняв, викинув, замовив нову на Аліекспресі.
То бо ти то хуйню якусь поставив, то треба було нормальні лампочки такі, блядь, як в тебе були на вважай, вже падає.
Мені
Тримай, бо падає.
їх безплатно відправили, поняв, за рекламу.
Ага.
Він от передзвонив, каже, що він збирає морду в гаражі.
А, то. Цікаво, чи на Ясенськах розтоплене озеро, чи ні?
На Яснівськах?
Бо я взяв рушник, хочу покупатись.
Я думаю, розтоплене.
Що ти, брат, задоволений тим апаратом?
Та поки да.
Скільки він ваги має?
118 вроді.
Сотка, грубо. Ну таки да. І скільки? 30 коней, да? Це 300-й.
28.
Ну, коротше, грубо 30.
Так.
Дує добре, блядь.
Ну, то, що шумить, то точно.
Я резонатор відкрутив.
Ні-ні.
Типа вставку ту витягнув?
Да. А воно статно зроблено, щоб ти спеціально їх викручував, типу.
Ну-ну-ну.
То ж для серйозних поїздок мотоцикл, блядь, там є того, блядь, пісок носити, блядь.
А, то ти кажеш, з вами не їхати, я поняв.
<laughs> Молодець. Дивися, має плиту, ну,
І мити його ти так поняв, теж не плануєш.
Знаєте?
Так.
я так думаю, що достатньо все дорогий.
Ну, може, помию сьогодні, я не знаю.
Та як він новий ще, так?
Да. Ні, в принципі, в цьому році вже раз мив.
Справа вверх.
Все, калькулятори, поїхали. О, як полилось, значить карбюратор цілий.
Там дивись, я
О! Скажи, тут я охуел, да? <laughs>
Каже, а чому моє, каже, так не заводиться?
Ой, щось нині буде, блядь. Все, полный вперед! Хорошо такая.
Ти подивись на нього.
Пиздец, сука. Что таке?
А не, все, сука, в болоті, в говні, каже.
Де? Ты вообще чистый мод.
Та ти взагалі чистий, подивись на нас.
Ну, бо ми чистюлі.
А ты вообще сюда что, телепортировался, чи что?
Дивися на його, блін, вообще чистий курок.
Певно, треба шапку скидати, чи пизда закипів.
Та клема відпала на.
Йопана в рот, нахуй.
Я що казав, клема відпала.
Сука, ну як?
Можна зажигалку палити, там є нахуй намотати і все.
Блядь, закипів час.
Ну, рухатися жарко, але от коли десь їдеш по прямій, то дує.
Ну ніхуя не буде.
Вообще, блядь. Мені по дорозі теж було тепло. О, їбать, тут є ж.
То зажигалкою може проще.
Я чого
Я казав тобі, візьми його, курва, десь примотайте акумулятор пізда нахуй.
Я такі ногтями робив, блядь, коли той Юпітера мав.
Ти теж мав їжа?
Та, Юпітера.
Та ну нахуй.
Я мав штуки три їх, блядь.
Єбать.
Все, я тоді йду вдіваюся.
Що ти ще мав?
Та дохуя всякого.
Ай, сука, пиздує.
Я вже прижав, може не дати.
Ну ти, блядь, Олег, ти, сука, дорохід, блядь, ти подивись, що ти нахуй наробив, блядь. Я тебе зараз тим гамном нахуй пообмазую, я тобі говорю, блядь.
Чим? В смислі, чим я наробив?
А що він наробив?
Ти нічого газував, блядь, сука, болото.
Та то спереду хто буксує, ти.
Що то він наробив таке?
Хуйло, хуйло, блядь, розумієш, во, Бардін хуйло.
Піздець, ти нахуя людину в сексуальних штанах образив, блядь? Ти що, блядь?
Хуйло, блядь.
Піздець, блядь.
Подивись, сука, засрав, блядь, все нахуй.
Ой той Олег, блядь.
Зараз повисраю себе.
О, дивіться, як треба заводити. Пів оберта.
Я тобі говорю, Олег, будеш зараз виконувати, тобі зараз в'їбу, сука, тут будеш лежати нахуй в лісі, поняв? Будеш, сука, газував спеціально.
Що, блядь? Що, блядь, спеціально газував, блядь, я виїжджав нахуй.
Я тобі в'їбу зараз, я тобі говорю, блядь.
Буде палками кидатись, то, блядь, погазуй на мене тоді, блядь. Палками, я зараз в'їбу палкою, блядь, ляжеш тут.
Стало, сука, спеціально розвернулось і газує, блядь.
Поняв, блядь, ляжеш, сука, тут зараз.
Долбойоб, закрий їбало.
Та ти сам їбало, нахуй.
А от і не поїбетесь.
Палками буде кидатись, нахуй. Я тобі зараз в'їбу, нахуй.
Давай.
Хочеш, блядь, погазувати, погазуй на мене, нахуя ти палками кидаєшся?
Давай, в'їби, блядь.
Я в тебе палками швирявся, взяв бревно в локоть мені в'їбав, нахуй, нахуя?
Та нахуй ти став спеціально, сука. Коли я тобі сказав, ти став, сука, і
Коротше, їдемо.
То,
починаєш
Приїжджаємо в другий ліс.
блядь, стань, газани, блядь, газони на мене, блядь, то що ти нахуй?
спеціально газувати. Ти думаєш, я що, сука, блогер?
Серега, газуй!
За всіх нахуй.
Ще раз, блядь, кинеш палкою, нахуй, получиш по їбалу, нахуй.
Давай на.
Давай, нахуй, блядь.
Зараз ляжу. Зараз будемо дивилися, як будь ісполняли, Вера, ні?
А?
Він виїжджав?
Да.
Зараз буде інтересно подивитися.
Бодю, давай рване. Бодь, давай.
А?
Та Мінськ перелетить його.
Я пробував, я, блядь, метрів 50 я щось забзив.
Він виїжджав, він за нефтю виїжджає. Я минулого разу так вилетів піздець.
Ото й на кові він виїжджає тут тільки налегке.
В чому?
Бо він повний привід
На ньому китаєць, блядь.
А, на тому, я на їжу пробував.
включає.
І що? Ніхуя?
То, блядь, метрів 50, ну, на 30 може.
Я до середини на яві виїжджав, далі шліфує на бік.
А то має якраз, знаєш, і корінці такі жорсткі, я щось розвернувся, блядь, страшно стало.
Там або корінь, або зверху гравійка.
Я почув нагрузку, чуєш нагрузку, чую, блядь. Ну хер я не стягну, блядь, ще впаду. Я щось забздив.
То що, хто їде перший?
Та я не стягну.
Та всі маємо туди заїхати.
Та не вийде, та там є друга дорога.
Легше по кругу заїхати.
<laughs>
Я не розумію. Я попробував.
Там болото, напевно.
Ти на перший вийшов.
На другий?
Другий. Але чути, що вже стягував.
Монстр, блядь.
Що то за хуйня?
І ручку вже скидував, правда?
А, наклейки, блядь, заїбав.
А?
Вже там гасився.
Щось кар, блядь, почало захльобувати.
Чути,
А він що, карбовий?
Да.
Там вони всі на карбюраторах, на інжекторах практично.
Ні, що на інжекторі є, п'ятерку стоїть.
Тобі обіжений, вже їзди сам, блядь, вже обіжений, сука.
Ну, я маю на увазі, ну, тої серії.
Скорим не вийде.
Ну.
Не виїде. Він зараз почне шліфувати.
Вже стоїть.
Все.
Я шосейна вроді би
Вован, давай.
Там універсальна стоїть шашка.
А я не поїду, воно не потягне, ти що гониш?
Давай.
Воно, сука, ледве під гору їде.
А чо?
2500, типу 300. Ні.
<laughs>
Ні. Я так потурчу.
Дякую, мені сюди нема що ставити. Я не купляю. Що, давай їдь.
Зеркал нема.
Я тобі скажу, де за 250 пару взяти.
Такі от за 200 береш вообще охуєнно.
За 250 пари, певно, ні, 300 штучка. Так і в мене регулюється.
Там є тип, короче, мотор положив, має такий, але двохтактний цей кові той.
Нормально, класно. Я одне розбив правильно, я
Як він називається?
А, двохтактний?
G7, двохтактний.
250-ка.
А на Гіоні в мене ото
300. Ну, 300-ка.
Він заплатив за нього
всередині регулювалося, типу отдельно.
Ну ж 300-ка, правда?
5 тисяч 300.
ручки
300-ка.
Це значить з тих новіших.
поламав, теж був, бля, їздив на
Я думав, що то це, я думав, що то ті є, блядь, не кові, а ті GR7.
То нове, ні, то нове. Да, Бодя?
Запчасті нема до Геона.
Хуй його знати, чи китайський двохтактник вартує брати.
Вже коробка відригнула, вже вилка відригнула, новий.
Да.
Я заходиш,
Слухай, а
Пизда.
міняєш колір
запчасті є того Геона, ні?
А?
Є запчасті?
850.
Повно, то що він придумав.
Да.
Типа, розумієш, саме синій коштували 450.
Щось Ігорко, блядь, продав, взяв нового і продав, казав, що запчасті немає.
Я на коньяка купив, думаю, я ще
Та є, що хочеш.
Спеціально робить.
шльопки підламав.
Та що за що ти в ліс приїхав? Чого обіжатись, блядь, бо тебе вимазали?
А на себе ти не бачив, я там того разу квадриком приїхав.
Так і так ти приходиш додому, то все стираєш.
Трусив може йому. Я цілий нахуй таку, бачиш, колеса пугаю.
Я не є якісь обідчі.
Штани від попереднього Тоже на другий вийшов, правда?
Да. Та на перший вийде.
Ти на новому мотику навіть по-інакше виглядає.
Кажу, скільки би не збирався, сука, все рівно не зберешся на ту годину, блядь.
Да. <laughs> Солідніше. Фу. Я скидаю той газ.
І ще двоє вроді мало потягнути.
Я чув, але він таки підтягує вгору, він мощний.
О!
Да, він хоче, типу, щоб я ще крутив, але нема куди, бо мене
Трошки, трошки, блядь, не хватає.
А що ти половини гори навіть
перевертає зразу.
Ти на третій їхав?
не взяв, ти чого?
В смислі, яких половини гори?
Друга.
Ти не бачив, де я був отам от?
То важко, важко.
Там, напевно, найгірше.
Я не сидячи.
10 метрів лишається. Скільки Серега було?
Я стою, я просто назад жопу.
Метрів 10 пішов.
Назад, вперед, туди-сюди.
Типа, так до того дерева. Їду.
Тебе взаді них не вставило ще? Олег, тебе взаді них не вставило? У мене щось підгрібає.
За їжок їхати, то пизда. Ще Мінськ підкопчував.
Що, куди далі?
В йомі трава зелена, таке якби літом їдеш, бля.
Ну? А знизу сніг ще лежить.
Правда? А трава замітив, яка зверху зелененька, свіжа така.
Ще там вторічна.
Вадик, то там же
Чуєш, ми їхали в ліс, ми цілий день возилися,
Покурили?
Та вже давно.
його як було півбака, півбака стояв.
Та вже давно їдемо.
Я і курити не хотів.
Прийшлось, ні?
Заставили.
Новий акумулятор.
Що там?
Ну то треба, сука.
Та закривай, блядь, виключи замок.
Мо, чуєш, може в мене зарядка не йде, блядь, а? Може щось там робили, може щось.
Давай заведемо, коротше, подивимося.
А?
Та не думаю, що погано.
Може воно посадило, як я стільки їздив, що воно мало.
Світиться лампочка, світиться.
Акумулятор сів ще.
Та сів, але завести він ще має.
Сів. Я навіть сигнал більше включати.
Не треба. А давай сокача його дьорнем.
Порядкою, блядь. Що ж там робив?
Ти казав, блядь, перевір. Пару їх
А лампочка тупа.
Схоже на те, що -1. Ну так, пацани, треба економити топливо. <laughs>
Включи передачу.
Давай.
Третю, напевно, ліпше.
Підпригнув, давай.
Вот та їбуча кнопка, блядь, що їбе так на.
Що, навіть не торкнуло?
Щось ніхуя. Що, мені вроді виключено, блядь.
Ти весь час на передачі спустився, так?
Так.
І не торкнуло навіть.
Я думав, олень забув.
Тебе легко акум дістати?
Звачик, тебе легко акумулятор скидається, щоб я завів,
Що?
Акум можеш дістати свій?
блядь, і...
Щоб він завівся просто.
Та можу, але, блядь, йому не знаю, чи хватить, мене малюсенький.
Що там?
Заїбали, блядь.
Та то піздець, <laughs> блядь, я тобі говорю.
Короче, я збираюсь, певно, додому вже. То, блядь, не сюди, нахуй.
Чого?
А, стояти, нахуй.
Та ми вже Юпітера відправили.
40 хвилин стояти, блядь, короче, ми їдемо вже і все.
Та.
Куди ти їздив?
Блядь, ніж знову там десь втикнув, я йому акумулятор повіз. Він, та от того верх-низ, блядь, верх-низ, а тут такий верх-низ, знаєш. Добре, що я назад вертався, я його так і не знайшов. І я...
На тому от легше верх вниз їхати, правда?
Та він легенький, то, ну, на ньому капець.
А що там з акумулятором?
Бо мені на ньому <laughs> тяжкувато на
Вилка круто працює.
Короче, замкнув.
цьому.
Вага, ну і зараз резина срака.
Що замкнув?
Ти з
Вилка м'ягенька,
Акумулятор.
кому з нами є?
дві глави старчає.
А отут ото місце збоку, там, де ми тоді зимою їздили.
Я лісу, блядь, тут по лісу на ньому їздити хватає.
Де, по-моєму, тіло знайшли того пацана.
Я з Олегом поїду цей, ну, винники там.
Ні-ні-ні, отут той підйом, що я не міг виїхати. Там цікаво.
О? П'яним за рулем це не можна. <laughs>
А де горка була? Здорово. Що тут бухаємо, да?
Ти що, за мені не поставиш? Я безалкогольної.
Ну то я в тебе питаюсь, що тобі взяти?
<laughs> Ні, не беру.
І що йому поставив, що нам всім ні?
Згадав, вона тоді теж пизда, яка мокра була.
Ну зараз вона не є така мокра.
Що стоїмо?
Тоді пам'ятаєш, аж озера такі стояли.
Я впевнений, що ми туди виїдемо. Мені здається, Ясницька десь туди.
Виїдемо.
Вийдем, вийдем.
Ні-ні-ні, та якраз ота дорога.
Ми так їхали.
Чекаєш їх, чекаєш тут, блядь. О, пливуть. <laughs> Що таке, пацани? Давайте газу. Підкрилок зацепив. Конечно, мене ніхто не чекає. Правильно, бо я їх нахуй зараз обжену, блядь. І буду чекати. Твоя хата, да?
А.
То йдем каву вип'ємо якоїсь.
То твоє? Та йдем до тебе.
Та в мене кава закінчилась, йде до тебе.
Світла нема, світла нема, збий.
Ти не пизди, пішли в твою зелену.
Йдем до Ромково.
<laughs> Що сталося?
Що, вже виїжджаємо той підйомчик, Ольку?
Який?
Оцей. Наверх.
Де то він сюди йде?
А він йде отак, типу, через ліс зразу отак.
Та вийдем, думаю.
Давайте заїдемо.
Давайте заїжджаємо.
Ну.
Ні, та можна напряму, чо?
Ні, напряму ні, та там колдує.
Ти не а ти заїдеш?
Та нахуя йому ригати по
Ні.
Куди він зараз забуксовує?
піску?
Назар каже, заїде на ізі.
Що, газуємо?
Газуємо.